Hey guys! Привіт усім! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Я, знаєте, трішечки зробила перерву, не заплановано, не заплановано, тому що ви самі розумієте, літо закінчується, починається новий сезон. В мене було день народження, то туди, то сюди. І так вийшло, що ну такий був невеличкий, незапланований відпочинок. Ну нічого, ми все це будемо наганяти, стільки, господи, прости. Я тільки кудись їду, тільки чимось займаюсь, просто в світі музики відбувається якийсь двіж. Але нічого, ми зараз все будемо по поличечках з вами роздивлятись і дізнаватись, що в нас там відбулося. Церемонія MTV Video Music Awards 2024. Подія, яку ми чекаємо цілий рік, і кожного року в нас з'являються якісь нові інтриги, нові скандали, нові плітки, нові подробиці про кожну зірку. Що вам сказати? Не те, щоб я прям, знаєте, задоволена цьогорічною церемонією. Нема вже iconic, нема вже чогось такого, що вони повторюють щось iconic, вони якісь відсилки до iconic виступів дають, але ось такого, щоб я сказала: "Боже, я запам'ятаю це на все життя". Коротше, не знаю, чому там мастодонти старої гвардії не хочуть мати якихось зв'язків і згадувань з Music Awards. Можливо, там є щось, що потім теж, знаєте, випливе через років 25, як із P. Diddy. <laughs> Ну, але ми будемо чекати, ми поки що дивимось, насолоджуємося зірками, контентом. В нас дуже багато що є з вами подивитись. Поїхали.
Hey, it's me.
Премію вела наша з вами Megan Thee Stallion, наша бубочка. Наша бубочка. Не можу я її назвати бубочкою цього разу, тому що були задіяні тварини в кадрі, а ви знаєте, що я цього не люблю. Ефекти, да, щось схоже на тваринок, там якісь статуетки можна. Але тварини в кадрі — бан. Я буду одразу йти по головним головним преміям, окей? Тому що я буду вам говорити, окей, а ви напишіть, от так це чи ні. Тому що sometimes я думаю, що це ну продано, ну продано. Не сказати, щоб глядачі вирішували, та, хто виграє, але кажуть, що вони мають вагомий внесок. Саме тому в нас відео року переможниця Тейлор Свіфт і Post Malone з треком Fortnight.
Браво! Давайте так, я дивлюсь, хто тут, значить, хто тут був, хто тут перемагався, змагався за. Значить, вони закинули Аріану Гранде, We Can Be Friends. Не той, не той голос. We can be friends. Та-та-та. Коротше, ви знаєте. Білі Айліш, Lunch. I can eat a girl for lunch. Doja Cat, Bitch, I said what I said. I'd rather be famous instead. Короче, you know. Короче, you know. <laughs> Eminem, Houdini, of course. Я вам не зачитаю Houdini, окей. If I said that thing, I'm not that thing. T, SZA, Snooze. No, I can lose when I'm with you. Здається, ця пісня. Вокал — це не моє. Саме тому ви бачите мене в кадрі, а не чуєте мої пісні, окей? Ідемо далі. Пісня року. Пісня року в нас Sabrina Carpenter, Espresso. На-на-на-на, на-на-на-на, настав мій еспресо. Сказати, що це пісня року? Ні. Для мене це пісня літа. Для мене це літо, еспресо. Та було таке, всі ходили, співали еспресо. Увага, значить, номінанти: Beyoncé, Texas, Hold 'Em, Ain't No Hold 'Em, Whoo, Ain't no no. Це хорошо, було таке. Jack Harlow, Lovin' on Me, не пам'ятаю. Kendrick Lamar, Not Like Us. Ну, тупо всі співали з середини літа Not Like Us. Це співається досі. Це співається досі і ще буде співатись, повірте мені. І це не пісня року. They Not Like Us — це не пісня року. Це не пісня року. Хоча це діс сторіччя. Зафіксуйте це. Знову, значить, Taylor Swift, Post Malone, Fortnight. Це хороша пісня. Це хороша пісня, це класний кліп, ну, цікавий, да, з візуальними класними ефектами, але щоб я, знаєте, з вами записала реакцію на Fortnight, ну, можливо, тому що я не фанат Тейлор. Окей, в неї є класні дуже треки, і вона супер бізнесвумен, супер smart, супер взагалі, я не знаю. Вона просто зараз ранить цей world, знаєте, вона просто всюди. Коротше. Artist of the Year. Окей, артист року в нас барабанний дріб. Тейлор Свіфт. <laughs> Я вам вже сказала. Дуже великий вклад вона взагалі вносить у цей світ. Люди добрі. Якщо хочете від мене прям розбір Про співачку Тейлор Свіфт, про її феномен, чому так відбувається. Я думаю, що країни там Східної Європи взагалі, типу, от нам не зрозуміло було, чого Тейлор Свіфт всі так люблять. Не ясно, не ясно, чому там Америка любить, і не тільки Америка, та весь світ так полюбляє Тейлор Свіфт. Тому що треба знати англійську <laughs> і треба читати її тексти, вдумуватись і слідкувати було за цим всім з початку її кар'єри, за її бойфрендами, за всім цим, коротше, що відбувається в неї в житті. Йдемо далі. Значить, в нас Best New Artist, новий артист в нас Чапел Рон. І чому відбувалась перемога? Перемога відбувалась, тому що це в нас Чапел Рон, це перша, здається, небінарна особистість, яка отримала цю нагороду. Ми ще поговоримо про цю людину, але вже вам скажу, що говорять, що це нова Леді Гага. Вже говорять, що це нове покоління, це Леді Гага Gen Z, знаєте. Йдемо далі. Push Performance of the Year. Це в нас з вами Le Sserafim, окей, Le Sserafim ITZY. K-pop, are you here? <laughs> Напишіть, кей-попери, хто, я знаю, що після Ліси мене дивляться кей-попери, тому напишіть, чи любите ви цю групу. Ми не будемо її розглядати сьогодні, можливо, да, пізніше, коли буде якийсь в них новий трек, давайте подивимось, чому ні. Best Collaboration. Коли я роблю ось це, ви знаєте, хто виграє. Taylor Swift, Post Malone, Fortnight. Давайте так. Давайте так. Я дивлюсь ось тут на номінантів. Це там Drake, SZA, Sexyy Red, GloRilla і Megan Thee Stallion, Jungkook, Latto, Post Malone і Morgan Wallen. Ну, тобто, да, це best collaboration, це best Taylor Swift, Post Malone. Це класно, вони ще й так зійшлись, і я люблю, коли, знаєте, послухайте цей трек, якщо ви не чули Fortnight. Я люблю, коли ось такий чоловічий голос, знаєте, з хріпацой, такий трішечки в драму, і жіночий такий, знаєте, як така ластівочка там оспівує цей голос. Воно дуже все гарно, класно лягає. Йдемо далі. Best Pop. Taylor Swift. І Дуа Ліпа була тут, і Каміла Кабейо, і Олівія Родріго, і Сабріна Карпентер, і Тейт Макрей. It's okay, I'm okay, you know. Але, ну, куди їм з Queen, як то кажуть, номінуватись? Йдемо далі. Best Hip Hop.
Best Hip Hop. Тут, ну, без заперечень, я не знаю, чи в когось підніметься рука сказати, що це не так, але це є Eminem з треком Houdini, 'Cause guess who's back, back again. Ми будемо дивитися зараз це, ну як, проглянемо ці всі перформанси трішечки. Я одразу вас вводжу, знаєте, в курс справи, хоча тут і Глоріла, і Гана, і Megan Thee Stallion, і Тревіс Скотт, ну якби фі, все це класні треки, але ну, Eminem — це iconic, Eminem — це канон, Eminem — це культура. Ідемо далі. Best R&B Video. Це в нас SZA Snooze. Без ніяких помарочок, так і є, хорошо. R&B, SZA зараз, ну, вона топ в R&B. На жаль, на жаль, немає, ну не знаю. Ну, Muni Long, <gasps> Made for Me, да, Muni Long класна. За Ашера ми вже не голосуємо. Вікторія Моне теж, я думаю, що Вікторія Моне, ще знаєте, I put it on my mama, oh my. Я говорила вам в минулому відео подивитись цей кліп. Коротше, я думаю, що ще Вікторія Моне теж буде пушитись. Пау-пау-пау. Коротше, Сізу ми віддаємо Best R&B. Best K-pop. На раз, два, три в нас Lisa з піснею Rockstar. Ну, звісно ж, ну, а чому я дивилась ці реакції? Я вже знала, я вже знала. Я дивилась ці всі відосики, тому що я відчувала, що це ж наші переможці. Ми вітаємо Лісочку з черговою нагородою. Let's go, girl! Ми вже майже йдемо на фінал. Best Alternative, це в нас Benson Boone, Beautiful Things. These beautiful things that I got. Пф, і пф, а. Ви знаєте цю пісню, це все, весь TikTok, весь Instagram з цьому треку. І нарешті в нас, <laughs> я все, ви бачите, коли мені треба говорити якісь англійські, я отак от розмовляю тепер. <laughs> Коротше, ну, можете мене постібати в коментарях, а можете мене пожаліти, що я намагаюся отак от виживати в цьому світі. Best Afrobeats в нас хто? Правильно, Тайлусічка з треком Water. Але я тут бачу і Ayra Starr, і Burna Boy, і Кріс Браун, і Tems, Love Me Jaja, Love Me Tenga. Коротше, дуже всі класні, я їх всіх дуже люблю, але ну, Water, давайте так, ну, Make Me Sweat, Make Me Water просто співав весь світ. Ну і наостаночок ми тут візьмемо, значить, найкраще відео, скажімо так, з посилом, да, це називається Video for Good.
З якимось соціальним посилом, та, яке вразило людей. Це в нас, звісно, Біллі Айліш з треком What Was I Made For? Такий, да, ви знаєте його, можливо, по треку мяу-мяу, мяу-мяу. <laughs> Але там не мяу-мяу-мяу співається добре, не робіть так. Бо я бачила, фанати на концерті її так співали, поки вона там співала лірику, фанати такі мяу-мяу, мяу-мяу. Ідемо далі. Пісня року. Taylor Swift, Post Malone, Fortnight. Ось тут я скажу, що я не згодна. Ось тут я скажу, що я не згодна з цим. Тому що тут і Not Like Us, і We Can Be Friends, і You Wanna Guess the Color of My Underwear, і This Beautiful Thing That I've Got. І тут все, тут просто, я не знаю, please, please, please. Тут дуже багато, дуже багато класних пісень, які реально були вірусними все літо, але не Fortnight. Але знову ж таки, помарочка на те, що не забуваємо, що голосують фанати теж. І якщо там було 80% за Fortnight голосів, ну, журі не може зараз сказати, що це, не знаю, що це Гудіні Емінем, да, наприклад. Вони не можуть це сказати. Вони такі, ну, та, бо буде скандал, буде скандал на всю Америку, окей? Вони, хорошо, Fortnight, Fortnight. Не забуваємо, що Тейлор Свіфт це просто, ну, це масон в світі музики. В неї така велика база, так, от така база, знаєте, люди за неї порвуть. Ну, в хорошому сенсі, в неї хороші фанати, не агресивні, але от вони дуже пушать артиста, що означає зв'язок з артистом, зв'язок з людьми, які тебе підтримують. В нас артистам ще треба цьому навчитись. Ну і взагалі більшості артистів, які вони star, вони, типу, да-да-да, автографи пороздавали і все. Це не так, це не так. VMA's Most Iconic Performance. Кеті Перрі з треком Roar. Хочете, щоб я заспівала? Я заспіваю. Roar. <laughs> Дуже погано. Ой, Боже, ну не співай, ну Софієчка, не співай. Iconic Performance був її в 2013 році. Та всі шматочечки отут вам подобавляю. 2014 рік, Roar, Кеті Перрі, молода, гарна, просто робила там всякі дивні штуки, як завжди. Зараз в неї, скажімо так, я здивована, що дали цю нагороду їй, тому що це, ну, зараз трішечки відбувається cancel, культура кенселінга в сторону Кеті Перрі. Також Кеті Перрі в нас взяла Не менш канонічну нагороду. Це нагорода імені Майкла Джексона, Michael Jackson Video Vanguard Award. Цю нагороду дають за великий вклад в музичну індустрію, за багаторічний вклад, скажімо так. Кеті Перрі свого часу теж пушила дуже поп-музику, в неї дуже велика фанбаза. Просто, ну, щось сталося там останні роки, і, ну, вона така дивненька людинка, як на мене. Але, ну, ми всі дивні, що робити? І що наша Megan Thee Stallion, яка вела прекрасну премію, вона також отримала Best Trending Video з Юкі Чіба, кліп Мамуші. У-у-у! Не дарма, як то кажуть, поїхала в Японію, найняла якудзі, зняла там кліп, зробила спецефекти. Коротше, ми за Megan Thee Stallion дуже щасливі. Єдине, що ось Megan Thee Stallion, оскільки вона була ведучою, вона там і форму олімпійських спортсменів Америки одягала. Вона і повторювала iconic образ Брітні Спірс, ви пам'ятаєте, де вона з таким пітоном, да, це білий, жовтий, господи, жовтий пітон, де вона вся така сексапілка. Ми, по-перше, цьому ставимо ні, ми цьому ставимо Y, тому що по-любому його напічкали, ми пам'ятаємо, його напічкали їжею і потім ще й напічкали якимось транквілізатором, щоб він, не дай Боже, не вкусив Меган Thee Stallion, бо вона потім відсудить якісь хоч 3 мільярда доларів за це. Але сама суть того, що це був ювілей M1 Music Awards, там 40 років, і показували там, як і Мадонна, знаєте, вилазила з торту, тоді iconic всі ці, і Брітні Спірс перформанс, коротше, і дуже багато було зірок, і Кендрік Ламар, коротше, і їх не було. Ну, Брітні Спірс, окей, зрозуміло, ми їх не чіпаємо, ми не чіпаємо бубочку, нехай собі відпочиває просто і кайфує від життя, хоча б залишіть її в спокої. А Мадонна, Мадонни не було. Кендрік Ламар, Кендріка не було. Що відбувається? Леді Гага, Леді Гаги не було. Де ешелон перший ешелон зірок, суперстар, де вони? Чому вони не тут? Що відбувається? Тиша. Я сподіваюся, що всі просто вже знаєте, що ці зірки такі: "Ой, Боже, M1 Music Awards, ну це як для нас, не знаю, ой, Новорічний концерт якийсь, знаєте, вони такі, та господи, чи там, я не знаю, якийсь черговий концерт, і вони вже до цього так ставляться. Хоча це, ну, нагорода M1 Music Awards, та, це Гремі все ж таки йде перше, потім M1 Music Awards, але все одно. Давайте вже на вишенько я залишила нам Best Choreography. Best Choreography, що я можу сказати, що я не задоволена. <laughs> Я не задоволена, тому що є дуже-дуже багато класних людей, які роблять класні хореографії. Але в номінації перемогла Дуа Ліпа з кліпом «Гудіні». Хореограф наша улюблена з вами, <laughs> наша улюблена, я вже така, моя улюблена, я вам кажу, наша улюблена Чарм Ладонна. Ми вітаємо Чарм Ладонну. Я, скоріше за все, би їй дала нагороду за Not Like Us, або я би сказала все-таки, що це Тейт Макрей з треком Greedy, Шон Бенхед теж, або Ліса тут також з Rockstar була. І я би сказала, що, напевно, ну, можливо, Ліса з Rockstar могла би взяти хореографію з Шоном Бенхендом, але, ну, Гудіні, Дуа Ліпа, ну, щоб ви зрозуміли, там такий старий джаз-фанк, знаєте, та-та-ра-та-та, та-та-ра-та-та-та, оця вся історія, га, ха, та-та-та. Чому тут реально немає Шея з групою Jungle, з Кайтранадою, з Тінаш? Ну, чому ви не... От, знаєте, знову ж таки, номінація хореографія, а ми все одно туди вліпили людей, які плюс-мінус або тут номіновані, або це відомі кліпи. Де люди, які такі, отам без хореографії, там просто був розрив. Ось такі в нас були з вами нагороди. Ми з вами закінчили секцію нагородження. Ми вітаємо всіх переможців. Та-та-та-та-та-да. Ми вітаємо всіх переможців. Бажаємо їм більше натхнення, звісно ж, на новий контент, на нові музичні шедеври для нас.
Друзі, усім привіт! Це Соня з монтажки. Я монтую це вже дуже довго і виходить, що матеріалу прям реально дуже багато, і вирішила розбити це відео на дві частини. Тому дуже вам вдячна за ваші лайки, за коменти. Коментуйте, які ваші враження про переможців, і побачимось вже дуже скоро у другій частині. Дякую.